Журнал Суперліги вітає усю баскетбольну спільноту із Новим роком! Сьогодні вашій увазі, кому рік змії вдалося розпочати у статусі лідера внутрішнього чемпіонату. Порція святкових привітань від гравців, тренерів і баскетбольних функціонерів. Визначення найціннішого гравця останніх семи днів дві тисячі дванадцятого року. Віддзеркалення різдвяно-новорічного настрою на теренах баскетбольної України. Майстер-клас від грузинського снайпера-будівельника Георгія Цинцадзе. А також різнобарвна гірлянда із десяти найкращих ігрових моментів тижня. Баскетбольні клуби Миколаїв і Донецьк влаштували американські гірки у спорткомплексі «Надія». Корабели приголомшили чинних чемпіонів на початку поєдинку стараннями Олексія Адедірана і Джоша Майо, відтіснивши їх на тринадцятиочкову відстань за підсумком першої чверті. Серія із восьми влучних дальніх пострілів дозволила корабелам наростити потужності до двадцяти чотирьох балів переваги. Тож перед заключним відтинком гри сумнівів у тріумфі миколаївців майже не залишалося. Однак наступні сім хвилин вилилися для місцевої ескадри у лавірування поміж пасток, розставлених суперниками. Не здобувши жодного балу за цей час, білосині дозволили гостям, яких за собою повів Дорон Перкінс, наблизитися впритул. І лише опинившись на межі краху, підопічні Агріса Гальвановскіса схаменулися, здобули вісім очок за фінальні три хвилини і таки оформили сенсаційну звитягу – шістдесят дев'ять шістдесят п'ять. Найбільший внесок – вісімнадцять очок і п'ять підбирань у перемогу миколаївців зробив Шейвіс. Донеччани ж продемонстрували вищий за суперників відсоток влучань і виграли щит. Однак через недостатню концентрацію припустилися вісімнадцяти втрат, що і стало головною причиною їхнього фіаско. Азовмашу посеред тижня випало доводити власні зазіхання на чільний рядок турнірної таблиці у матчі проти черкаських мавп. Колишній гравець маріупольців Максим Івшин надав черкащанам впевненості у зачині поєдинку. Однак дистанціюватися гостям завадив Лін Грір, який ефективно здобував очки сам і своєчасно постачав набої партнерам. Надалі поєдинок тривав у постійному перетягуванні канату, а востаннє смикнути його у власний бік левам вдалося на фінішній прямій, коли на чотири влучні штрафні Дмитра Забірченка і Олексія Кольченка мавпи відповіли лише одним прицільним кидком з лінії Томаса Делінінкайтіса. У підсумку вісімдесят сімдесят шість – нервова перемога Азовмаша. Серед азовмашівців традиційно виокремлювався Грір, який здобув двадцять очок і віддав вісім результативних пасів. Усі ж старання Дениса Яковлєва перекреслила невиразна гра номінального лідера черкащан Томаса Делінінкайтіса, який реалізував лише два з одинадцяти кидків з гри.
Приємні асоціації з колись епічними, непоступливими протистояннями відродила зустріч у Маріуполі між Азовмашем і Києвом. Столична команда, попри статус аутсайдера, показала гостроту вовчих кликів у першій половині, коли В'ячеслав Бобров на пару із Джародом Джонсом відкинули левів за спину на дев'ять балів. Своєчасними дальніми влучаннями Олександра Кольченка та Ліна Гріра маріупольці вирівняли гру і аж до фінальних хвилин протрималась паритетність у рахунку. Ключової ж миті дався взнаки досвід господарів, а також холоднокровність Ліна Гріра і Мені Харріса, які реалізували усі шість останніх штрафних. дев'яносто вісімдесят шість – четверта поспіль перемога Азовмаша. Новий рекорд нинішнього сезону за кількістю результативних передач встановив Грір. А ось в очній дуелі за здобутими очками Лін поступився найактивнішому представнику вовчої зграї В'ячеславу Боброву. Дванадцятою домашньою перемогою завершив дві тисячі дванадцятий рік Ферро З Н Т У, який на власному паркеті склав надскладний іспит у протистоянні із Б К Одеса. Стрімкі американські легіонери Катранів Тайрон Брейзелтон і Джастін Лав забезпечили візитерам оптимістичний початок. Утім, за невиразної гри запорізького стрибунця Ренді Калпепера феросплавників вивели зі скрути Камерон Мур і Джеремі Шапел. Саме вони надали господарям снаги у вирішальні хвилини, відбивши останні поривання суперників відігратися. До того ж, одесити передчасно втратили через надлишок фолів своїх снайперів Лава і Кривича, примирившись із четвертою поспіль поразкою сімдесят три вісімдесят. Мур запам'ятався вагомим дабл-даблом, повторивши особистий рекорд сезону за кількістю підбирань і захистивши статус найефективнішого гравця чемпіонату. Минулого разу журнал Суперліги запитував, в якому році Йовіца Арсіч вперше очолив черкаські мавпи? Правильна відповідь – це відбулося дві тисячі сьомого року. Першим на нашу адресу її надіслав Дмитро Новіков. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Донецьк у рідних стінах не зміг взяти реванш у Будівельника за розгром, якого зазнав на паркеті столичного палацу спорту у першому колі чемпіонату. Стримувати свою колишню команду наставнику тигрів Хосепу Беррокалю вдавалося головно зусиллями литовського центрового Даріуса Сонгайли, який мало не самотужки давав відсіч візитерам у першій половині. Однак ривок десять нуль, ініційований Лео Лайонсом у середині третьої десятихвилинки, звів на нівець усі старання прибалтійського центрового донеччан. Кияни втекли вперед на п'ятнадцять очок і до фінальної сирени не випускали ниток гри із власних рук, вдруге в сезоні здолавши чинних чемпіонів шістдесят вісім п'ятдесят шість. Одним у полі воїном не вдалося стати Сонгайлі, який здобув рівно половину очок Донецька у цьому матчі. Серед будівельників найактивніше вкладали сили у сьому поспіль перемогу своєї команди Лео Лайонс і Михайло Анісімов.
Опинившись за межею вісімки найкращих, Кривбасбаскет видав феєричну гру у домашній сутичці із «Хіміком». Джеймс Флоренс і Зоран Крстанович заклали фундамент подальшого успіху біло-червоних, до екватору поєдинку подарувавши господарям плюс тринадцять. За наступні десять хвилин підопічні Карліса Мужнієкса лише розширили межі власного домінування. А всі спроби южненців врятуватися від четвертого поспіль фіаско відсікли Вадим М'якінін і Венсом Фрезьєр. Як наслідок, вісімдесят дев'ять сімдесят три – сенсаційна перемога Кривбасбаскета. Суттєво перевершивши криворіжців у боротьбі за підбирання, хіміки не спромоглися скласти суперникам конкуренцію у влучній стрільбі, реалізувавши на сімнадцять відсотків менше дальніх та середніх спроб. Дніпро Азот героїчно виплутався зі скрутного становища, до якого його у першій половині матчу запроторив Ем Бе Ка Миколаїв. Центровий корабелів Олексій Адедіран подарував своїй команді десятиочкову перевагу вже всередині стартової чверті. Рональд Девіс трьома пострілами з-за дуги зменшив вдвічі відставання дніпродзержинців. А справжній злам у грі після перепочинку спричинила вибухова гра Максима Балашова і Алана Вігінса. Коли ж із центру майданчика разом із сиреною поцілив Дерік Зімерман, сумнівів у подальшому домінуванні господарів не залишилося. В останній чверті підопічні Аудрюса Прокурайтіса лише зміцнили власне лідерство і комфортно фінішували дев'яносто два сімдесят сім. Найрезультативнішим серед переможців став українець Максим Балашов, тоді як американець Ерік Девіндорф продемонстрував стовідсоткову влучність, реалізувавши шість середніх, один дальній і два штрафних кидка. Запальний танок тигрячої групи підтримки дав старт принциповому матчу між Донецьком і Б К Київ. Господарі прагнули помститися вовкам за сенсаційну поразку у першому колі. Однак за стартові двадцять хвилин спромоглися напрацювати лише мінімальну перевагу. І тільки наприкінці третьої чверті, після серії влучань за дуги Рамела Каррі, Дмитра Глєбова і Андрія Малиша, тигри втекли на десять очок. Щоправда, передчасно заспокоївшись, чинні чемпіони отримали у власний кошик цілу в'язку триочкових від Владислава Подоляна і Артема Швеця. Тож останні секунди перетворилися на перевірку міцності нервів гравців обох команд. Стійкішими у стресовій ситуації виявились донечани, які відсвяткували складну перемогу з мінімальною різницею – сімдесят чотири сімдесят три. Киянам зрадила влучність з лінії штрафних, звідки вони змарнували одинадцять спроб. У стані ж донечан нижче власних можливостей зіграли усі, окрім Даріуса Сонгайли. В останньому матчі дві тисячі дванадцятого року на маріупольському майданчику зустрілися лідери чемпіонату Суперліги «Азовмаш» і «Будівельник». Переможець цієї дуелі отримував найбажаніший новорічний подарунок – перше місце турнірної таблиці.
У першій половині впевненість левам подарував Менні Харріс, котрий за дванадцять стартових хвилин здобув шістнадцять очок. Підтримав свого співвітчизника дальнім вогнем Лін Грір, наростивши відрив маріупольців до десяти балів і змусивши наставника киян брати тайм-аут. Після спілкування з Айнарасом Багацкісом Малкольм Ділейні і Дайнюс Шаленга пригасили запал господарів. До середини зустрічі вони наблизили «Будівельник» до Азовмаша на відстань одного дальнього кидка. Але феєрія із трьох поспіль влучань Тадії Драгічевича остаточно позбавила візитерів здатності чинити супротив. Як наслідок, вісімдесят сім сімдесят вісім за Азовмашем, який настання дві тисячі тринадцятого року зустрів у статусі лідера чемпіонату Суперліги. Головними кривдниками киян стали Харріс і Грір. Останній, окрім сімнадцяти очок, вдруге поспіль виконав рекордні цього сезону чотирнадцять результативних пасів.
Мы расстроены, конечно, потому что мы настраивались очень на этот матч. Но, к сожалению, с начала игры мы не показали, скажем, должной игры, должной концентрации, которая должна была быть на площадке. Вот, поэтому наша защита сегодня была не на уровне, нам забивали все, кто хотел во второй половине. Они поймали кураж и ничего не смогли сделать с этим.
У нас было довольно хорошее начало. Защита той, которой мы благодаря, по большому счету, сейчас нормально последний месяц играли и Еврокубки, играли и Украинской лиги, ее как такой не было. И, к сожалению, у нас в команде есть, наверное, тогда надо сейчас сказать, чемоданное настроение. Мы надеялись, что мы только бросками, только такими самым легким, легким путем выиграем эту игру.
Прежде всего хочу поздравить команду, игроков, тренеров, тренерский штаб, руководство, болельщиков с такой важной победой для нас. Пятой подряд, хочу заметить. Я думаю, для болельщиков и, ну, для многих, кто следит за командой, болеет за нас, это хороший подарок перед Новым годом, я думаю.
Знаете, бас- баскетбол — это прежде всего игра. Если ты попадаешь, ты поднимаешься духом, да, настрой у тебя э, более такой эмоциональный. И, как говорится, ком набирает ход, так и вот сегодня мы, наверное, так же. То есть мы схватили и не, уже не упустили.
дві тисячі дванадцятий рік на першому місці Суперліги закінчив Азовмаш. Будівельник на другій позиції. Третю сходинку наразі посідає Ферро ЗНТУ. До зони плей-офф також потрапляють Хімік, Говерла, Галичина, Донецьк і Миколаїв. Черкаські Мавпи і Дніпроазот розмістилися на дев'ятому і десятому місцях відповідно. Другий десяток відкриває Кривбасбаскет. Дніпро на дванадцятому місці. На передостанній позиції Одеса, а замикає турнірну таблицю Київ.
Далі у програмі. Хто зустрів новий рік на чолі рейтингу міцних горішків? Чергове конкурсне запитання для ерудованих вболівальників. Як готувалися до різдвяно-новорічних святкувань представники Суперліги? Оголошення володаря титулу ем ві пі тижня. Урок майстерного розіграшу м'яча від плеймейкера Георгія Цинцадзе. І, звісно, салютування із десяти незабутніх ігрових миттєвостей. Зустріч Дніпро-Азота і Миколаєва була варта двох. Суперники претендують на місце в плей-офф, тому поступатися не бажав жоден з них. Підопічні Агріса Гальвановскіса розпочали жваво. одинадцятиочкова перевага всередині першої чверті – це вагома заявка на успіх. Але господарі під тиском власних трибун пішли у контрнаступ. І всередині третьої чверті вже команда Аудрюса Пракурайтіса була попереду. А остаточно зупинити випади миколаївців дніпродзержинцям вдалося лише на сам кінець матчу. Так Дніпро-Азот здобув другу в цьому сезоні звитягу на характері. До лідерів поки що він не дотягує, але атакувати позиції Хіміка, Миколаєва і Ферро йому тепер буде простіше. Також по дві вольові перемоги у Дніпра, Азовмаша, Говерли і Галичини. Львівська команда наразі має гіршу різницю відіграних очок. За нею Будівельник, Донецьк, Одеса, Київ і Черкаські Мавпи. На сторінці Суперліги у мережі Фейсбук новорічний настрій панував весь тиждень. І до цього доклали руку вболівальники з різних міст. І не лише вболівальники. А поки дехто думав про свято, Костя Днєєв, як справжній папараці, вистежив Павла Ревзіна на трибунах у Миколаєві. А Денис Боровський переплутав Олега Юшкіна із тренером з боксу, хоча на майданчику панувала дружня атмосфера, як і має бути на баскетболі. Бажаємо, щоб у новому році на майданчиках ваших команд завжди панувала святкова атмосфера, а баскетбол дарував вам лише позитивні емоції. Приходьте на матчі, робіть знімки і діліться ними на сторінці Суперліги у мережі Facebook.
Здравствуйте, меня зовут Георгий Цинцадзе, команда «Будивельник». Я сегодня буду вам показывать, как после пик-н-ролла отдавать передачу большому. Большой человек, чтобы хорошо поставил заслон. И еще главное, что ты навел своего защитника на пик-н-ролл, потому что если ты начинаешь издалека, то твой защитник может проскольз-, ну, проскользить через заслон. Так что надо навести своего защитника тоже. И выходишь, и уже большой проваливается, а этот большой выходит на тебя. Так что у тебя открытый пас на большого.
Помимо варианта пас под кольцом, есть вариант, если большой бросающий, он отваливается на трехочковый, и скидка им, ему на трехочковый. С вами был Георгий Цинцадзе. Тренируйтесь, у вас все получится.
Титул найкращого гравця тижня ми віддаємо Ліну Гріру. Плеймейкер Азовмаша відіграв за останні сім днів три матчі і продемонстрував рекордні показники. Двічі Грір віддавав по чотирнадцять результативних пасів, спочатку встановивши рекорд сезону, а в наступному матчі повторивши його. У всіх трьох іграх тижня Грір був справжнім лідером своєї команди. Загалом він здобув п'ятдесят сім очок і віддав тридцять шість результативних пасів. Така яскрава, а головне стабільна гра американця допомогла Азовмашу здобути три перемоги і зустріти новий рік на першому місці турнірної таблиці Суперліги. А самому гравцю принесла титул ем ві пі тижня від нашої програми. Новий рік та Різдво Христове – свята, на котрі очікують усі, від малечі до дорослих. Саме в ці дні загадуються бажання, збуваються мрії, а усмішки не полишають обличчя людей. І без цього ніяк, адже це майже традиція, якої варто дотримуватись. Є свої новорічні традиції і в баскетбольного клубу «Будівельник», одного з лідерів нинішнього чемпіонату Суперліги. Кожного року гравці клубу у різні способи допомагають знедоленим дітям.
У різних людей життя різне, а особливо цих дітей, котрі позбавлені якоїсь уваги. І треба, я вважаю, не тільки напередодні Дня Святого Миколая, але я вважаю, все ж таки триста шістдесят п'ять днів на рік треба приділяти дітям хоч якусь увагу. І ми дійсно, як можемо, намагаємось допомагати дітям, а як виходить, це нам судити.
Цього разу гравці клубу взяли участь у новорічному ярмарку, де особисто продавали розписані власноруч горнятка.
Баскетбольный клуб «Будивельник» участвует в предновогодней ярмарке, которая посвящена, я так понимаю, еще Дню Святого Николая. Вот, и все игроки команды сделали эксклюзивную чашку, которая, соответственно, представлена здесь на витрине. Вот, каждый желающий может ее купить. Средства, вырученные с этих продаж, пойдут на благотворительный фонд, который помогает обездоленным детям. Поэтому присоединяемся, ребята, тоже мы подходим и покупаем чашечки.
Для деяких гравців така акція була дебютною, але поводилися вони як продавці з досвідом.
Налітай!
Торопись, покупай, живопись!
Торопись! Покупай живопись!
І, як виявляється, подібні методи цілком дієві.
Как для вас, так пятьдесят.
А, а может сорок?
Да не, ну сорок, ну это...
а, А двадцать пять.
По двадцать пять? Да не, ну это, ну девушка.
Все возьму.
Давайте
все,
все пять, нет, пять давайте. А. Ой, честно, очень люблю баскетбол. Вообще искала эти чашки всю жизнь. Тут еще ребята сами продают. Счастье, в общем.
Подходите, покупайте чашечки.
Вільна каса, вільна каса, вільна каса.
А далі гравців «Будівельника» очікувала ще одна серйозна місія – похід до Святого Миколая. Тим часом в Запоріжжі гравці баскетбольного клубу «Ферро ЗНТУ», який претендує на статус найбільш видовищної команди Суперліги, влаштували новорічне тренування і привітали усіх шанувальників баскетболу зі святами. Тренер команди між тим постійно нагадував, що свято святом,
No drink, no drink.
А режиму варто дотримуватися.
Come on, count on, count on. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
No drink, no drink.
Merry Christmas. Go Pharaohs into.
Идем работаем. Поздравляю.
Меня... Привет. Привет, привет, привет.
No drink, no drink.
С Новым годом!
No drink.
Всех хотим поздравить с Новым годом.
Рождеством Христовым.
No drink.
Пожелать всем здоровья.
No drink.
И побольше есть полтавских галушек.
С Новым годом!
No drink.
С Новым годом! Gotten good.
No drink. No drink.
Come on, smile. Same but smile, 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 smile.
Happy New Year, скажи.
No drink, no drink.
Я думаю, что и наши болельщики, и мы в целом должны быть удовлетворены этим прошедшим годом. Ну и хотелось бы пожелать нашим болельщикам и нашему клубу, чтобы следующий год был, ну, как минимум, не хуже.
Уважаемые любители баскетбола, игроки, болельщики, тренеры, мне хочется поздравить всех с наступающим две тысячи тринадцатым годом и Рождеством Христовым. Пожелать здоровья, счастья, удачи в новом году, свершений.
Хоча дорога була дальня, але гравці «Будівельника» таки дістались своєї мети – оселі Святого Миколая.
Давайте познайомимось для початку.
Давайте. Меня зовут Игорь.
Костя, двадцать лет.
Ну, у нас Костя підготував вірш.
Я з віршом. Дрімають села, ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темнозелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Все.
Ну, подаруночки, подаруночки. Від, від Миколайчика обов'язково, так.
Спасибо. Дякую.
Так. А, а ви?
А у мене прохання просто. Да. Можна зробити так, щоб у наступному році нашим, у нашого виду спорту було більше вболівальників, у нашої команди більше перемог і більше дітей займалося спортом та були здоровими. Та наступний рок, щоб для всіх був щасливим.
Мені здається, якщо ваше бажання в вашому серці так глибоко сидить, то воно неодмінно збудеться.
А тепер з Різдвом! З Різдвом!
Повні зали вболівальників і перемоги – це гарантія того, що дві тисячі тринадцятий рік обов'язково буде щасливим.
Отак буде у новому році. Отак! Отак!
Дев'ять матчів останнього тижня дві тисячі дванадцятого року посприяли народженню святкової десятки найкращих ігрових моментів, яку відкриває представник «Будівельника» Лео Лайонс. Спочатку він перехоплює м'яч, а вже за мить отримує пас від Артура Дроздова і потужно б'є згори. На дев'ятому місці Вадим Мякінін і Калістус Езіукву радують вболівальників алей-упом після пік-н-ролу і перемогою Кривбасбаскета над одним із фаворитів сезону – Хіміком. Восьма сходинка у гравця черкаських мавп Чарльза Томаса, який не дозволяє Олександру Кольченку перетворити перехоплення на здобуті очки, наздоганяє його і ставить красивий блокшот. На сьомому місці прояв сміливості від Павла Крутоуса. Представник київської вовчої зграї безстрашно йде на кремезного суперника і виконує данк у падінні. Шоста позиція у миколаївців, які не тільки сенсаційно обіграли чинного чемпіона Донецьк, але й порадували вболівальників красивими моментами. Підтвердження цих слів – додавання згори від Двейна Мітчелла. На п'ятому місці представники «Хіміка». Отримавши блокшот, Віталій Коваленко не впав у відчай, а виправився шикарним навісом на атлетичного Вернона Гудріджа, котрий спіймав м'яч високо над кошиком і довершив видовищний алей-уп. На четвертому місці ще один алей-уп, а його автори – гравці Ферро З Н Т У. Реактивну атаку запоріжці Ренді Калпепер і Камерон Мур закінчують у традиційному для них яскравому стилі.
Дуель плеймейкера Азовмаша Ліна Гріра з часом закінчується перемогою гравця, який позбавляється опікуна, вбиває сирену третьої чверті середнім кидком з однієї ноги і потрапляє на третє місце. На другій позиції дніпродзержинці, які також виходять переможцями з протистояння із сиреною третьої чверті. Алан Вігінс знімає м'яч із кошика, а Дерік Зіммерман відправляє його точнісінько в ціль. А найкращий момент цього тижня на власні очі побачили запорізькі вболівальники. Джеремі Шапел чудово відіграв роль асистента, а Річард Гуїн – головного героя цієї креативної вистави. Він технічно розпочав швидку атаку і яскраво завершив її алей-упом від щита, який потрапив на перше місце нашої новорічної десятки. Наприкінці нашої новорічної програми традиційне конкурсне запитання для глядачів, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Скільки років розділяють останні два чемпіонства «Будівельника» в Україні і коли саме були здобуті ці почесні трофеї? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. Журнал Суперліги вітає вас зі святами та бажає в новому році виключно позитивних емоцій від якісного та видовищного баскетболу. До зустрічі!